Розіграш. Знову від Алі Сінсея. Такі наушнички для бігу, для спорту. Усім вітання. Сьогодні я вам знову розкажу і покажу про UPS, DC UPS, UPS, хто як каже, безперебійники для роутерів, для Wi-Fi спостережень, для терміналів, для всього. От. Сьогодні ми будемо показувати ось такий, хто впізнав ось по картинці на Алішці їх багато. Я також собі хотів їх замовити, але в мене не вийшло, бо їх не було в наявності. Я чекав, чекав, місяць чекав і не вийшло. Два рази замовляв. Хто не бачив минулий випуск про ось таку 12-вольтнову камеру герметичну для вулиці, для підсвітки, ось для резервне все, подивіться, ось дуже цікаво. Класна штука, я раджу. Потім в мене виходило випуск про звичайний безперебійник, 2 роки використання, можете подивитися, що сталося. Натомість, що, до речі, я ним ще користуюся. Найпершим я ще користуюся до цієї пори. Потім я собі придбав, також ним користуюся ще Хоко, можете подивитися. От. Сьогодні я вам розповім про ось такий UPS, покажемо, що це як до чого. Але перед цим у нас розіграш. Знову від Алі Сінсея. Він вас балує. Всі товари від нього. От. І ось такі наушнички для бігу, все. Підписка на Telegram-канал Алі Сінсей обов'язково, якщо хочете виграти. Потім підписка на YouTube канал Життя з 220. Обов'язково підписуйтеся на його бот. Як користуватися? Ви заходите на Алік, копіюєте ссылку будь-якого товару, що вас цікавить, вставляєте в його бот, і бот вам автоматично підтягує найдешевший товар на Аліекспресі. Такі наушнички для бігу, для спорту. Ідеальні. Взяли собі музичку, включили, бігаєте або просто слухаєте, чуєте все, що відбувається біля вас, нікому нічого не мішаєте, все ідеально. Тому, хто хоче використати такі наушнички безкоштовно, будь ласка, підписуйтеся. Це такий самий безперебійник, як Хоко, я би міг сказати, як інші, але насправді він не такий самий. Не такий самий по одній простій причині, що тут змінні акумулятори. Я дуже хотів змінні акумулятори, тому що ми знаємо будь-які там, якщо погані акумулятори, вони всі дійсно виходять там, ну, 2-3 роки максимум, і все. А тут ви можете користуватися, змінювати акумулятори, і все. А так, то по функціоналу абсолютно, я би сказав, все те саме, що в звичайного і Хоко, подивіться огляд, от, і або в цього звичайного. Є порти в нас LAN, PO є, потім 5 вольт, 12 вольт, 9 вольт, все таке саме, абсолютно. Комплектик дуже хороший, ми, понятно, живлення. От, потім розгалужувач DC-шка, от, є в нас, бачите, і звичайний також є, одинарний. Потім люкс.
Чому люкс? Тому що тут є викрутка. В іншому павербанку, що я вам показую, в безперебійнику, там її не було. Я користувався цією, щоб відкрити от, і скрити цей корпус, той корпус. Тому, а тут викрутка є. Подумали, що не всіх може бути викрутка, і поставили. Вона коштує копійки, але це дуже приємно, серйозно. Я цією річчю дуже задоволений був би, якби це було моє. Ось так я скажу. Я не взяв, взяв Хоко. От я впевнений, що Хоко мені також довго прослужить, тому що це, ну, якби хороший бренд. От зараз ми запустимо. Акумулятори в мене якраз заряджені, все. І побачимо, як це все відбувається, яка індикація. Що вказано по акумуляторах? Не вказано, яка ємкість, там 2,5 тисячі, 1,5 тисячі, 2600, такого не вказано. Вказано, щоб було 3,7. От в нас є і якраз 3,7 цих вольта. Ну, я думаю, що всі радять взагалі користуватися 2600, 2700, тому що час зарядки буде 3 години. Да, це будуть заряджатися довше, це зрозуміло. Але зрозумійте, воно і заряджається довше, і розряджається довше, того що більше об'єм. Тому тут якби, ну, без різниці, абсолютно. Чи довше заряджається, чи менше, як вам його надовше потім хватить. Так, все ми правильно підключили. От, ну, все. Вмикаємо. Не хочу вмикатися, не знаю чому. Бо, знаєте, що буває так, що потрібно запустити через 220, так як перший раз. От, і тоді він вже буде працювати. Є така річ, ось в цього, я його так активував безперебійника, і так само в цього зараз я активую і покажу, чи причина дійсно в цьому, чи не в цьому. Так як я вам казав, потрібно було активувати. Бачимо, що горить червоний індикатор. Все активувалося і тепер все в нас працює. Тобто з цим питань немає, все можна закривати, от, і користуватися. 14 тисяч міліампер – це досить гарно, я вам так скажу. Тому всім я раджу в разі чогось взяти таку річ, або якщо у вас просто кажу, є відеоспостереження, та сама, ну, я не знаю, підсвітка у вас на 12 вольт, ви можете користуватися. Берете DC-шку 12 вольт, USB так само. USB точно я скажу, що видає 5 вольт і десь 1,8 ампера, це 100%. От, бо я ж дивився тести, все. По акумулятору, мені акумулятор обійшовся 1 150 гривень, тобто 300 600. От, вже. Але тут ємкість набагато більша, і це чесні акумулятори, не якісь я купую, що я там не знаю, що зашити. І в разі чого я можу його розібрати, замінити, розумієте? От бачите, ми включаємо, показую все. Все чітко працює. Активували. От. А не так, як всіх зашити, навіть Хоко, там акумулятори зашиті, спаяні. Я вже не буду мати доступу, щоб замінити їх. І це погано.
Бо треба десь шукати людину, перепаяти все. А тут я відкрив, сам це все зробив і все. Кому випуск був корисний, можливо, хтось користується, напишіть, як там плати, що там всередині, чи не гріється, не дується нічого у вас. Дуже речі, хочу сказати, що дуже гарне тут охолодження. Тут решітки є охолодження, тут більше охолодження, як в тих інших. В Хоко не пам'ятаю, ну також є охолодження. Ну тут прям тут велике, і навіть ще ось тут є, що також воно все охолоджується. Тут, бачите, тут акумулятор, тут на всю плату йде охолодження, на всю плату. І ось тут трошки. Кому випуск був корисний, лайк, комент, підписочка. От, і до нових зустріч. Тому бувайте здорові і пам'ятайте, пам'ятайте, наушнички розіграш. Залітайте в Телеграм і на Ютубчик. До побачення.